Гарячий чай, печиво, а ще тепло та електроживлення. Це доступно ужгородцям та вимушеним переселенцям у центрі Ужгорода. Тут, на вулиці Жупанатській, у дворику музею імені Йосипа Бокшая запрацював цілодобовий пункт обігріву. Локація за кілька днів показала чималий попит. Відвідувачі кажуть, при мінусовій температурі на дворі такі місця вкрай необхідні.
Потрібно, <laughs> потрібно, то навідаюсь. Мені шістдесят п'ять плюс, пенсія невеличка. І зато я прийшла перший раз. Ми чергу чекаємо за допомогою.
Від Червоного Хреста, так?
Так, від Червоного Хреста, так.
Мы вот туда тут попи- погрелись, пришли, замерзли, чай попили, печенье поели, да, можно. Добре, очень нравится, хорошо.
Дуже добре.
Мы только недавно узнали, только недавно. И мы только се- сегодня мы здесь второй раз.
Так як на вулиці є мороз, тут є хороші умови, де можна попити чаю, де можна поїсти печенушок і підігрітися, доки до нас дійде черга на отримання.
Зарядити мобільний телефон, да, коли така погода, коли дуже холодно, то хочеться зайти, випити чаю гарячого, зігрітися. Я заряджаюсь.
У пункті обігріву наявні розкладачки, стільці, ковдри та сушарка для мокрого одягу. Тепло забезпечують три автономні обігрівачі, світло, генератор. Також є розетки для підзарядки гаджетів. Наявна і аптечка з медикаментами першої необхідності, зокрема серцеві ліки, протизастудні та жарознижувальні засоби. Щодня тут чергують працівники Де Ес Ен Ес Закарпаття.
Фінансування йде з Ужгородської міської ради за счет бюджету Ужгородської міської ради, а площа шістдесят квадратних метрів, одноразово може одночасно знаходитися, щоб могло сидіти біля тридцяти осіб. Є потреба в паливі, паливо ми це знаємо потребу, але скільки людей тут приходить і скільки може харчуватися, ми це не знаємо. Може сьогодні десять чоловік, а завтра сорок чоловік прийти. Но у нас є сили для того, щоб ми могли забезпечити в повному обсязі даний пункт обігріву.
Цю локацію в центрі міста облаштували не випадково. Поруч розгорнутий пункт допомоги Червоного Хреста України, де видають допомогу ве пе о та місцевим. Тож, очікуючи у немалих чергах у морозну зиму, кожен може зігрітися, перекусити та підзарядити свої гаджети.
Згідно запису на кожен день виставляється реєстрація в електронному вигляді. Якщо це є ще надлишок, люди по електронці отримали або не прийшли і лишився залишок, тоді ми видаємо в живій черзі. Це може бути будь-що, на кожен день розраховано той товар, який у нас є. Це можуть бути рушники, це можуть бути покривала, ковдри, це може бути хімія, це може бути продуктовий набір. Якщо це В П О, люди В П О, які приїхали тимчасово тут переселені, а також ми відсоток Даємо місцевому населенню, які мають шість вразливих категорій.
Щоденно тут за допомогою від Червоного Хреста звертається до сотні осіб. Тож, за словами волонтера Валентини Малишевої, облаштування такого пункту обігріву дуже доречне. Позаяк отримувачам допомоги більше не прийдеться мерзнути, очікуючи своєї черги.